Їхні імена назавжди вписані в історію Луцька золотими літерами. Напередодні дня Луцька, коли місто відзначатиме своє дев'ятсот сорокаріччя, громада дякує родинам героїв, тим, хто продовжує тримати оборону, і тим, чиї рідні вже ніколи не повернуться додому. У територіальному центрі міста підготували для цих родин продуктові набори.
Запросили двадцять отримувачів соціальних послуг, які перебувають у нас на обслуговуванні. Всіх буде вручено сто дев'яносто продуктових наборів. Це сім'ї учасників АТО, АОС, теперішньої війни, учасників бойових дій, сім'ї загиблих, сім'ї пропавших безвісти хлопців. Для того, щоб їх трошки підтримати, їм буде вручено продуктові набори і просто ми подякуємо.
Це не просто допомога, це знак турботи і вдячності від усієї луцької громади.
Тому сьогодні ми до Дня міста проводимо таку хорошу теплу акцію для того, щоб люди відчули підтримку, що місто не залишається осторонь від проблем наших людей. І така невеличка допомога для них – це важливо для нас, бо ми віримо в те, що незабаром ми відсвяткуємо перемогу і можливості будуть значно більші у всіх людей, і в тому числі в міста теж.
Продуктові набори – це і підтримка, і розуміння, що про родини захисників пам'ятають.
Нам з вами треба багато ще зробити, багато вибороти і відстояти. Тому будьте крепкі, хай нам всім вдається якнайкраще відстояти незалежність нашої країни, справедливого і швидкого миру нам. Слава Україні!
Луцьк святкує свій день народження у непростий час. Герої виборювали і продовжують тримати оборону на передовій, інші тут, у тилу, мають берегти тепло і надію. Кожна така родина має свою історію, сповнену болю й надії.
У мене син захищав нашу рідну землю, наш Луцьк, і був поранений. Тяжке поранення, ще до сих пір не може відійти. Зараз проходить теж реабілітацію. О, тяжке захворювання. Внук мій один захищає нашу батьківщину, другий внук захищає нашу батьківщину, теж отримав поранення. Тяжко мені на душі, звичайно, тяжко, але ж от з піддержкою працівників соціального цього закладу нам якось дають пережити це все, ці, ці труднощі. Особливо дякую нашим захисникам, що ми можемо тут перебувати, що вони захищають нас, нашим славним захисникам міста Луцька, о, всенькій Волинській області. Ми їх чекаємо з нетерпінням. Ми хочемо пригорнутися, дочекатися їх, пригорнутися до їхнього спочилого тіла, хочемо відчути їхнє серцебиття. Дякую вам, захисники. Україна є, була і буде.
Їхня відвага – основа незалежності, їхні родини – це біль і гордість усієї громади. І саме завдяки таким людям Луцьк сьогодні має сьогодення та майбутнє.